Так, на хорошую работу есть канадцы и высокие требования по подбору персонала. Ну да, звісно, на високі, на класні вакансії завжди вимоги, вони вище, ніж на просту вакансію. Так? Ну, це так всюди, це не тільки в Канаді. Всюди. Ви в Україні теж ну, мільйони заробляли ті, у кого були кращі знання, кращі можливості. Так? Тобто в Європі так само, в Канаді так само. Тобто Канада тут не унікальна. І для того, щоб отримувати класну заробітну плату, треба мати класні навички і знання. Так? А на середню і маленьку зарплату тут прожити невозможно. Ну, я з вами не згоден. Я знаю багато родин, які живуть на середній і навіть нижче, ніж середні заробітні плати, і живуть класно, живуть нормально, живуть достойно. Тут діло таке, знаєте, <laughs> я тут не погоджусь з вами. Середній дом стоїть 700 плюс тисяч за сарай з картона і фанери. Ну, це стара балачка така, знаєте, тобто махрова така балачка. І я хочу сказати, що цією балачкою користуються, ну, всі невдахи, так? 700 з плюсом, з фанери, з картону, і все це на бла-бла-бла-бла. Я вам хочу сказати, я живу тут в домі, який не коштує 700 з плюс. Дом сучасний, класний, комфортний і взагалі не вважаю його якимось там з фанери і що ви там ще напишете. Можу вам сказати, що в Україні у мене було декілька квартир. Так ось цей дом, він набагато комфортніший, ніж квартири в Україні. Ну і в мене є досвід життя і в Німеччині, так, я і навчався, і жив в Німеччині, тобто маю також якесь уявлення. Тобто тут таке діло. Чергова відмазка для себе, знаєте, я це так називаю. Мигранты приехали сюда, наши мигранты приехали сюда от войны, большинство, ну, я вам скажу, що переважна більшість тих, хто приїхав в Канаду, вони війну навіть не нюхали, так, тобто в переважній більшості сюди приїхали українці, які роками жили в Європі. Тобто так, є певна кількість людей, українців, які дійсно їхали від війни, це, ну, це невеликий процент, це не більшість українців, які сюди приїхали, так. Йдемо далі. Так, и видя, что происходит, они просто не в состоянии подняться тут. А що тут відбувається? Ну, напишіть, будь ласка, що вони бачать, що тут відбувається, і це якось неправильно. Я не вижу смысла, стоимость жилья завышена раз в 5. А хто проводив оцінку вартості житла в Канаді? З чого ви взяли, що вона завишена раз в 5? Ну і хочу вам сказати, що це ринок, так, це ринкова вартість житла. Якби не було попиту, то житло би стільки не коштувало. Тобто реальна вартість цього житла <laughs> саме стільки, скільки вона тут і є. Так? І люди платять за реальну вартість цього житла.
Це знов таки, це просто ваші думки, так, ваші видумки. За эти деньги лучше в Европе искать угол, выйдет дешевле или столько же, но Европа лучше, компактнее, разнообразнее, дешевле, ближе к дому. Ну, тут вже це діло таке персонального вкусу. Тут я не буду з вами сперечатися, для когось Європа краще, для когось Канада краще. Так, те, що Європа дешевше, то це залежить від того, що ми порівнюємо, яку саме Європу ми порівнюємо з якою самою Канадою. Так, тобто Канада також велика. <laughs> Канада більша, ніж вся Європа за площею. Тобто, а ви кажете, Європа різна. Канада також дуже-дуже різна. Так, не треба це забувати. 20-30 лет назад Канада реально была привлекательным местом для миграции, сейчас нет. А що ви знаєте про Канаду 20-30 років тому назад? Якщо ви не знаєте Канаду навіть зараз, так? Ви не знаєте, що таке Канада зараз, а кажете, що Канада була 20-30 років тому назад краще. Звідки ви це знаєте? Ну, напишіть мені, будь ласка, аргументи, так, як ви це дізналися, що 20-30 років тому Канада була краще. Знаєте, в таких випадках є прислів'я, так, в чужих руках завжди товще. Ви, ще раз хочу підкреслити, ви навіть не маєте уяви, яка Канада зараз, так? Як це жити в Канаді в статусі постійного резидента, громадянина або постійного резидента. Все, що ви знаєте про Канаду, це як жити в Канаді в статусі тимчасового резидента, без знання мови, без якихось там нормальних знайомств, скілів. Тобто це життя такого туриста, якому дозволили попрацювати в іншій країні. Ну і все. І причому в одній провінції, в одному місці. Тобто ви, ну, я думаю, що це просто маячня, що ви написали стосовно порівняння. Так? После войны большинство уедут домой и будут правы, а Канаде все равно спасибо за шанс и опыт. Те, що після війни переважна більшість буде вимушена поїхати з Канади, я про це кажу з перших днів програми CUAET. Так, не з перших днів, а ну, з перших днів, коли масово українці почали сюди їхати, і я побачив, з якими проблемами стикаються українці тут в Канаді. По опитуванням, переважна більшість українців хоче залишитися. Я вас тут розочарую, так, але більшість українців хоче по опитуванням залишитися в Канаді. Але це не означає, що вони залишаться. Тобто, да, поїдуть, поїдуть, але не тому, що Канада погана, і не тому, що вони хочуть поїхати. Канаді все одно спасибо за шанс і опыт. Це класна думка дорослої людини. Це просто, ви просто молодець. Так, я казав, кажу і буду казати, що Канада, як і будь-яка інша країна, це не рай на землі. І не всім Канада підійде, так? Але те, що людина розуміє що дала Канада можливість, шанс, або якась інша країна, так, якщо людина це розуміє, це вже означає, що людина вміє працювати головою, і людина вміє обробляти інформацію, розуміє, що вона зробила не так, де вона зробила не так, і наступний крок ця людина вже зробить у правильному напрямку і покращить своє життя. Тобто тут ви молодець, немає жодних спорів. Вам просто треба ще набратись трошки сміливості, так, і подивитися на всю цю ситуацію, на ваш досвід в Канаді ще більш відверто і більш чесно. Друзі, ще раз хочу сказати, що я не хочу нікого образити, так, я просто хочу цими відео підштовхнути вас почати думати в правильному напрямку. Ви не зможете змінити своє життя, ви не зможете отримувати якесь задоволення від життя в Канаді, в Україні, в європейських країнах, де б то ні було, не змінивши свого відношення до життя. Так? І треба розуміти, що все, що в мене не виходить, це не проблема уряду або країни, або сусіда, або ще когось. Так? Це проблема в мене. Це я щось не роблю так, як треба робити для того, щоб у мене все було гаразд. Я і дітей своїх навчаю такому ж самому. Наприклад, недавно у мене було спілкування з сином, у нього там все класно зараз йде, бізнес зростає. І він каже, мені пощастило, от мені пощастило, що я там та й там-то опинився, зробив так, так-то і так-то у мене йде. І я йому кажу, ні, дитина, це не щастило, це не пощастило або не пощастило, так? Це результат твоєї діяльності, так? Тобто ти робив все так, щоб в тебе було так, як зараз. Це не просто щастя впало з неба, або нещастя, яке впало з неба. Це все результати нашої діяльності. Чим скоріше ви це зрозумієте, тим скоріше ваше життя зміниться на краще. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже підтримали це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайчики. І що ви вже підтримали мій канал вашою підписочкою. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому я буду з вами прощатися. Я пішов читати ваші коментарі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поспілкувалися. Я пішов читати ваші коментарі. Важко працювати, читаючи ваші коментарі. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!